Ой, то вже щось ранок вже почався. Треба йти на городи збирати морквочку. О, сніжок! Сніжок! Сніг випав! Ура! І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Mohito. І сьогодні, як ви бачите, в нас випав сніг! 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 Ура! Я дуже радий, але то, що вода вся позамерзала. Тепер, може, морквочка, напевно, буде. Як мінімум, вона повинна рости гірше. Я взагалі здивований, що вона ще досі росте. А чомусь тут грядки мокрі. О, а тут не замерзла, що вода. Я зрозумів, що вони ще мокрі. Добре. Поставимо тут зараз всі їм. Так, а ну, якщо я зламаю. О, вода тече. Тут треба буде лід ламати, щоб вода текла. Так, добре, ламаємо тут теж бульбочку посадимо, не знаю чому. Хоч вона гірше росте, але просто посадимо тут бульбочку. Хай росте. Може якось виростить. Не знаю. Так, тут бульбочку посадили, тут позбирати було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тут треба лід ламати. Не забувати. Буде знов нічого не рости не буде. Так, добре, ось тут все посадили. Піду віддам меру. А, ні, чекайте, мене ще один город є. Так, побігли, побігли. Вже розучився бігати. Щось трошки холодно і вправду. Так, пшеничку зберемо, бо її тут є реально багато. І лід поламаємо трошки. Трохи-трохи лід треба поламати. Так. Єс. І давайте посадимо тут, напевно, що також пшеницю, хай росте. Краще хай буде пшениця. Бо трохи знадобиться точно. Так, і тут зламаємо, і тут зламаємо, і тут зламаємо. Все, я лід трошки поламав, можна піти поставити. І зараз можна сніжки навіть попробувати побавитися, але то, що потрібна буде лопата, щоб можна було нормально в сніжки бавитися. Так, заходимо сюди і сюди скидаємо це все. Гаразд, пішли туди, ну, додому, якби вже було трошки холодно, як не як ну, тут загалом холодно. Може зробити собі теплу підлогу, знаєте, лаву підлогу, але хоча може дім згоріти. Ой, верстак, ти що тут робиш? О, якраз на тобі щось спалю, щоб було тепліше трошки. І, ну, поставлю, не потрібно. Це що? Що? Походу ялинку поставили, знаєте? Новий рік таку ялинку. Вау! Крута ялинка. Така взагалі нічого так. Взагалі, скільки блоків має? Раз, два, три, чотири, п'йо, величезна. Вона як два мене і ще половинка. Дивіться, я навіть вищий за свою хату, ого. Воу! О, тут якийсь подаруночок, а це для кого? Mohito Роману від Миколая.
А чуєте? Чекайте. Як мінімум, це мені. Це прикольно, це круто, але від Миколая, від якого Миколая? Святого Миколая чи якогось Миколи просто? Ну це вже не важливо, давайте заберемо. Якщо це мені, значить це мені. Так, ящик картоплі. А ну. А відкрити його не можна? Ні, не можна. А що з ним можна зробити? А ну, якщо я сюди. О, жмені картоплі можу зробити. А з тої жмені картоплі що можу зробити? 8 картоплин, круто. А як запхати їх сюди? А, чекайте, а може... Напевно, що ось так треба поставити і тоді... Ні, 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 щось не працює. Може, це треба на верстаку робити, чи що? Ну, без різниці. У мене є тепер майже... Скільки там? 40 на 8. Я не вмію рахувати. Одним словом, дуже багато маю картоплі. Це... Ну, давайте перше з нудного. Ось така плитка якась. Просто плитка желізна. Black Garage Door. Black чорні, гараж. О, garage, гараж, door, двері. Чорні гаражні двері чи що? А ну чекайте. Сюди поставимо. Сюди поставимо. Окей. А типу, і що? І як це працюватиме? Я просто не розумію, як це працюватиме. Не розумію. Щось нічого не зрозуміло, тому я просто собі це вже киркою. Добре, йдемо глянемо, бо там ще стільки подарунків, а відео вже, ну, вже трошки пройшло часу. Ось така штучка є, Quartz Post. Це, типу, щось на них можна ставити. Знаєте, як ці. Отут, о, бачите, ось ці є заборчики, по-моєму, воно так називається. А це стовпці, типу, вони не об'єднуються. Ну, можна рукою зламати? А можна рукою зламати. Ну, які гарні білі, я б собі десь поставив, а ну. Ого! Я їх можна навіть отак поставити, взагалі крутяк. Мені подобається, але я собі заберу все-таки. Може, продам комусь, може, якийсь житель любить такі штуки. Бо особисто вони мені не потрібні. Так, забираємо ту і забираємо ось цю. Я бачив там якісь сині штуки, синій якийсь папір дуже великий. Мені цікаво, хочу оглянути його. Так, ну давайте перше з цього почнемо. Воно в руці якось виглядає дивно. Ану, F5. F5, от така якась. Чи пушка, чи що? Ану, чекайте. Q. Така взагалі. Це похоже на пушку, якщо чесно. Ану, коники. Коники. Пау! Ой. Ой, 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 ой. Ой. Зараз би хтось згорів. А то ще ліс почав горіти. Ну, паух, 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 паух. Ну, воно сильно взагалі? Ну, якось слабенько, слабенько, взагалі. Ні, ну, ні до чого. Навіть коня не може вбити. А ну, якщо я овечку, наприклад. Паух! А! Я сам себе підпалив. Щось, ну, краще таким не бавитися, друзі, це небезпечно, а овечку не вбило. Таким не можна бавитися.
Не, я кажу. Швидкий міст, стартовий будинок. Стартовий будинок, чи ну, типу, це якась картонка взагалі. Мені цікаво, що вона робить. Давайте відійдемо. Відірвати. Беремо ось цю штуку. Ого, тут всякі малюнки будинків. Ну, звичайний будинок, ранчо, лофт. О, мені лофт подобається. Якийсь в дереві будинок, хобіт називається. Пустельний, сніжний, альтернативний називається. Цей підводний. Якийсь сучасний. Він оцей во дуже крутий. Табір, ну це якесь таке для бомжів. Хата, стиль вежі, зруб, будинок на дереві. Ну, давайте візьмемо, так як зараз сніг. Зараз давай візьмемо сніжний будинок. Я думаю, це буде непогана ідея. О, сніжний, ось такий він має бути. Колір скла хай буде. Еники, беники, їли, вареники. Давайте я зараз закрив очі і цикаю, цикаю, цикаю. Ось цей. Рожевий, світло-сірий. Закриваємо очі і прозорий. Окей. Ва! Воно побудувало. Вода не замерзає. Прикол. Взагалі прикол. Тут ще й стільки снігу. Це оце. Я лопатою собі добуду цей весь сніг, я буду мати сніжків дуже багато. Сюди поставлю пшеничку. Так, а це сам будинок, як я зрозумів. Ну, по суті, це будинок через те, що... Ну, якщо я його побудував, значить він мій. Якась ось така штучка. І все, більше нічого я не бачу цікавого. Ось така штучка і все. Все. Так. Тут вже нічого нема, треба заходити всередину. Так, якась квіточка, ромашка. О, ромашка, прикольно. Ромашка, ромашка. Так, поставлю це сюди. Тут є пічка, шкіра. О, чекайте, в пічці є вугілля, собі заберу. Воно може знадобитися, так як не як зараз холодно достатньо. Рожеве ліжечко, прикольно. О! Кам'яна швидка шабля. Чекайте, це що, меч? Ні, у мене меч вдома, а це якась шабля. Це як в тих, як називається, в козаків була така. Хау, хау. Все, я ці де глянути, що ще там є? Давай. Ось цей сундук швиденько глянути. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. А ні, тут якраз є ця штука. Ну, прикольно, заберемо собі ще хліба. Знадобиться. Тут нічого нема під ним. І отут якась шахта. Ого. Вона, походу, до самого кінця світу йде. І тут також нічого. Ну, прикольно, але там було всякі різні, от того, наприклад, Хобіта або ще той будинок, вони взагалі крутецькі були. Так, чекайте, я там ще дещо залишив. Там була ще одна така синя папіроса. Треба її взяти, глянути, що вона робить. Тут класні штуки, як на мене.
Так, ось така швидкий. Візьмемо його. Побігли. Ой. Щось я вже, бачите, простудився. Холодно зимою, і я вже простудився. Буде через щось зроблено. Давай ось тут. Ось. А щось не працює, чекайте. Може, я в воді просто? О, на траві не працювало. А, це просто якийсь такий міст. Кам'яна цегла, цегла, точно. А, я можу ще вибрати, з якого блоку буде. Ну, давайте візьмемо цегла. Довжина мосту 75. 75. Є. Щось не працює. Внутрішня висота 8. Ну, давайте 6. Ну, давайте тако зробимо. Ось так. А, ні, давайте ось сюди аж. Хобана. І побудувати дах. Ну, та хай буде дах. Яке воно. Фу! Це що, Таймс-сквер? Чи... Ну. Сюди. Давайте якісь точна кам'яна побудувати. Такий ж. Воу! Та це крутяк. Я зможу через будь-який прибратися. Прибратися. Але, ну, це вже, напевно, все, там ніби нічого нема. Тож, я буду закінчувати. Не забувайте підписуватися на канал. А з вами Рома. Па-па! До речі, не забувайте, дуже, дуже нашій армії. А я пішов. Потім той міст треба буде розібрати. І будинок. Сніжками зараз жителями покидаюсь.